Нам дуже приємно, коли нам говорять ясно, чітко, коротко дякую за те, що колись або вчора, або зараз, або ось-ось мить тому ми щось доброго комусь зробили. І тому дійсно проповідь буде короткою. Передусім, ми покликані, як християни, до того, щоб бути з Богом. І ми не до кінця усвідомлюємо, не завжди принаймні, як великі діла Господні і вчинив вже для нас, і приготував нам. Вчинив навіть тоді, коли ми не були цього свідомі. Хоча ж би для прикладу, одна пані вже у старшому віці приходить і говорить: я хочу пізнати Бога. І їй було майже сімдесят років, і вона почала ходити на катехезу. Вона була дуже вдячна Богові за те, що Він привів її до пізнання себе. Єдина річ, про яку вона говорила, чому я раніше не прийшла до церкви. І ось Бог вчинив великі діла в тому, що вона прийшла. А в тому часі, коли вона ще не приходила до Бога, не знала, але десь шукала Його у своєму житті, серці, так ми іноді говоримо, Бог готував її. І вона була дуже вдячна за це. І в нашому житті ми не завжди можемо помітити такі справи, речі, які Господь нам приготував. Чому? Бо ми іноді хочемо тільки того, що ми хочемо. От коли все добре, то тоді дякую Богові. Ми дійсно живемо в складних часах, і для кожного з нас і наступило переосмислення багатьох речей. Ми бачимо і те, що з війною вийшли наяв всі негативні речі, які можуть бути в людині. Але також і навпаки. Ми побачили прояви тої людяності, доброти, милосердя, де здавалося б, що це вже є неможливе. І за це хоча б нам варто подякувати Богові. Це історія на початку війни, як у Києві один чоловік залишив відкритий автомобіль, двері відкриті, а ключі є якраз у автомобілі. І записка всім тим, хто потребує, щоб виїхати. Це мій другий автомобіль. Це проста річ, здавалося б, ця новина, пригадую, на початку війни облетіла в наші ресурси новинні, як в ЗМІ, так і в Фейсбук і так далі.
Варто подякувати Богові, що надихнув цю людину на такий вчинок, що ця людина поділилася тим, чим мала, розуміючи, що це комусь може допомогти, варто. Варто подякувати Богові за те, що у таку скрутну годину, і вже не один рік навіть, ми бачимо, як Він навчив нас переосмислювати багато речей, цінувати добрі відносини, цінувати батьків, любити те, що маємо. Коли ми до війни нарікали на багато речей, сьогодні ми вдячні Богові за те, що можемо мати більше, ніж нам здається. Коли ми не цінували те, що мали, сьогодні ми цінуємо. Так, за велику втрату, бо найбільшою вартістю є людське життя. Найбільшою, найбільшою вартістю є людське життя. Тому ми, хто живемо, будьмо вдячні тим, хто загинув за нас. Пам'ятаємо про них у молитві. Молімося за них, за тих, кого не знаємо. Є багато воїнів, які загинули. Пам'ятаємо за тих, хто зараз переживає цей час відновлення. Чи то після важкого поранення і зараз треба знову повернутися до життя. Тих, хто очікують на допомогу, кого треба протезувати і так далі. Будьмо вдячні ним, їм за це. І наостанок. Знаєте, ми звикли дякувати Богові за те, що вже відбулося і що ми побачили. Але у Божому плані, у Божому провидінні є набагато більше, ми про це не знаємо. І зріст нашої віри, а ми цього прагнемо як християни, зріст віри міцної, сильної, такої угрунтованої, теж може відбуватися в ту мить, коли я не знаю, що переді мною, але я буду молитися просто. Боже, я вірю, що Ти для мене маєш і план, і приготував, і і приготував те, що є добре і властиве, і що Ти ведеш мене у цьому житті. Дякую Тобі за це, за те, що я того ще не знаю, але те, що Ти приготував, для мене є добре. Але будьмо готові. Бог, коли готує для нас щось, то готує для того, щоб ми ближче Нього були, ставали більш людяними, зростали у вірі, ставали тими, хто дивиться на світ Божими очима. А це означає, що це будуть і добрі справи і речі, тобто і радість, що це буде і випробування, і треба буде пронести хрест.
Бо наше людське життя складається з цих речей, з цих справ, з таких подій. Але в усьому цьому я довіряю Богу. Дякую тобі, Боже, за те, що ти для мене приготував у майбутньому, хоча я сьогодні цього ще не бачу, не розумію і не знаю. Амінь.